Привіт, танкові бродяги. Бандерчик з вами на зв'язочку. Що ви там? Як ви там? У мене вже обід закінчився. Треба йти попрацювати. Записую вам відосик. Хочу подякувати вам, шановні. Ви справжні молодці. Нагадаю, у нас заруба йде за кращий реплей місяця. Там прям жорстка заруба. Так що ви молодці. Нагадаю, до завтра ще діє голосування. Так що <clears throat> ви ще маєте шанс підтримати своїх учасників. А також нагадаю, сьогодні у нас по плану танки на замовлення. Так що приймаю замовлення на танчики, які є в ангарі, яких нема, за донатик можу викупити <laughs> і потестити для вас, ну, кому що буде цікаво. Також нагадую, що ми вже підписали партнерку з YouTube, так що ви можете стати спонсором мого каналу, мати багато привілегій, всяких бонусів і т.д. і т.п. Це так, як же вода зі мною, без ніяких там і золота, і в розіграшах золота участвувати, навіть не треба бути в онлайні. Ну, коротше, все залежить від статусу підписочки, так що якось так. Всім хорошого дня, а я пішов працювати, так що залітайте ще раз на реплейчики. Нагадаю, там іде жорстка заруба між двома реплеями на кращого гравця. Ну і можете присилати свої реплеї, бо завтра вже стартує рубрика «Кращі реплеї», це вже нового місяця. Так що, хто має гарних майстрів, кидайте мені в телеграм-канал. Буду коментувати в прямому ефірі і буду башляти вам золотішко. Так що всім дякую, всім хорошого дня. Пока, з вами був Бандера. Пока-пока.